Привіт-привіт, малята! Ми раді вас вітати! Подивіться, діти, хто до нас сьогодні завітав. Цей птах темнуватий, на вигадки багатий, знає, де їжу добути, щоб зиму пережити, любить по двору гуляти, кар, кар, кар повторювати. Хто це? Так, це ворона. Вона щось тримає в своєму дзьобі. Це мішечок. Подивіться, ворона полетіла, а мішечок залишила на дереві. Але він дуже високо. Нам треба на нього сильно подмухати. Під час видиху слідкуйте, щоб щочки не роздувалися. І ще разочок. Подивіться, ми здули мішечок, він впав, і з нього висипалися картинки. Давайте їх назвемо. Книга, лимон, ножиці, банан, ніж, ананас, слон. Подумайте, що об'єднує всі ці картинки? Так, в усіх цих словах зустрічається звук Н. Давайте ще раз назвемо ці слова. Книга, лимон, ножиці, банан, ніж, ананас, слон. Діти, а які ви знаєте імена, які починаються на цей звук? Наталка, Настя, Назар, Надія. А цього хлопчика хтось знає? В місті Квітковому він проживає і капелюха великого має. Впевнений, все він зуміє зробити. Як? Він не знає і не хоче навчитись. Хто це, діти? Це Незнайко.
Ми з ним вже зустрічались, пам'ятаєте? Його ім'я теж починається на звук Н. Незнайко. Мабуть, серед вас теж є ті, у кого ім'я починається зі звука Н. Давайте познайомимось з цим звуком поближче. Коли ми вимовляємо цей звук, повітря зустрічає перешкоду. Між верхніми та нижніми рядками зубів невеличка риска утворюється, а язичок підноситься до піднебіння. Скажіть, чи можемо ми цей звук проспівати? Ні. Тоді який це звук? Приголосний чи голосний? Так, це приголосний звук. На письмі ми його позначимо рисочкою. А тепер давайте пограємо в гру «Спіймай звук». Приготуйте свої долоньки і коли почуєте звук Н, плесніть в долоньки. Слухайте уважно. Т, А, Н, В, П, Н, С. А зараз послухайте та спіймайте звук Н у складах. Ан, оп, на, ус. А зараз послухайте та спіймайте, якщо є цей звук у словах. Диван, вікно, ніж. Молодці малята! Подивіться, Незнайко пропонує нам зробити звуковий аналіз слова «диван». В слові «диван» 5 звуків. Диван. Перший звук в слові «диван» – звук Д. Це приголосний твердий звук. На письмі ми його позначимо однією рисочкою. Диван. Наступний звук – звук И. Ми його можемо співати, позначимо крапочкою. Це голосний звук. Диван. Наступний звук В. Це приголосний твердий звук. Диван. Наступний звук А. Це голосний звук. Ми його можемо проспівати, позначимо крапочкою. І останній звук – звук Н. Це приголосний твердий звук, позначається однією рисочкою. Скажіть, де знаходиться звук Н в цьому слові? Так, він знаходиться в кінці слова.
Подивіться, знову ця чудернацька ворона до нас прилетіла. Щось вона тут задумала. Вона розсипала всі літери. Давайте знайдемо і порахуємо, скільки літер Н вона загубила. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми з вами знайшли 10 літер Н. Дивіться, як радіє ворона. Молодці, малята! А ось Незнайка знайшов картки з артикуляційної гімнастики. Мабуть, він пропонує нам разом зробити артикуляційні вправи. Перша вправа – усмішка. Нумо, зубки покажіть, гарну усмішку зробіть. Губи свої трубочку перетвори на дудочку. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили і ротик широко відкрили. Мій язик широкий, як лопата, може на губі розслабленим лежати. Тік-так, тік-так, так-тік, наче маятник язик. Ми на гойдалці катались, піднімались, опускались. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай.
Язичок у нас широкий і як чашечка глибокий. Ми медок скуштували, потім губки облизали. Язичок скаче, ніби конячка. Цок-цок, цок-цок, цокає язичок. Під високою сосною ми грибок знайшли з тобою. Щоб зростав цей грибок, підніми вгору язичок. Давайте спробуємо утворити склади із звуком Н. На, ну, ні, но. І навпаки, спочатку в нас буде стояти голосний звук. Ан, ун, ін, он. Молодці, малята! Ви дуже вправно і швидко впоралися з усіма завданнями. До наступної зустрічі!